Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Дуже гарні новини, знову ж таки, ми маємо Сполучених Штатів Америки, і вони виходять з того, що в Сенаті США зареєстрували законопроєкт для підтримки енергетичної безпеки України і Європи, про що повідомляє видання «Голос Америки». Законопроєкт поданий до Сенату США про реагування на кризу енергетичної безпеки в Україні та Європі. Він покликаний забезпечити нагальні потреби України в паливі і допомогти країні реконструювати та модернізувати енергетичну інфраструктуру, про що йдеться в поданні законодавців. Згідно з законопроєктом, також буде надано інвестиційну та технічну допомогу країнам Східної та Південно-Східної Європи для зменшення регіональної залежності від російських енергетичних ресурсів. Двопартійний законопроєкт спільно висунули на розгляд минулого тижня сенатори Боб Менендес, демократ, який є головою комітету Сенату з міжнародних відносин, та Джим Ріш, республіканець, почесний член комітету. Безглузде вторгнення Росії знищило більш ніж половину енергетичної інфраструктури України. Ми працюємо разом, щоб послабити здатність Росії використовувати енергетичні ресурси як зброю, заявив Менендес. Нам потрібно допомогти Україні з екстреними поставками палива, підтримати її зусилля з відновлення енергетичної інфраструктури у більш сучасний і прозорий спосіб, а також сприяти інвестиціям США в країни Східної та Південно-Східної Європи, щоб допомогти зменшити їхню залежність від російської нафти й газу. У свою чергу, республіканець-сенатор Ріш заявив наступне. Енергетика та інфраструктура України стануть основою відновлення після війни. Вкрай важливо, щоб у нас була стратегія, за якою буде відбудовано, реформовано та інтегровано енергетичний сектор України на підтримку більш безпечної та об'єднаної Європи. Зареєстрований законопроєкт допоможе нам це зробити і зменшити здатність Росії використовувати енергоресурси як зброю проти наших союзників. У разі, якщо відповідний законопроєкт буде погоджений Палатою представників, Сенатом і підписаний президентом США Байденом, Держдеп та Агентство США з міжнародного розвитку отримають Близько двох мільярдів доларів, у тому числі одна ціла одна десята мільярда доларів на підтримку реконструкції, безпеки та модернізації енергетичного сектору України. Також буде виділено не менше п'ятисот мільйонів доларів на зменшення залежності Східної Європи від російських енергоносіїв. Законопроєкт також покликаний допомогти, серед іншого, збільшити регіональні зв'язки в енергетиці, поліпшити диверсифікацію джерел енергії, допомогти розв'язати проблеми здоров'я і ядерної безпеки в Україні, запровадити сучасні стандарти управління. Досить важливий і для нас правильний, можна так сказати, законопроєкт, який зареєстрований в Сенаті в контексті того, що протягом минулого року Росія здійснювала постійні атаки по нашим енергетичним об'єктам. Також вона це здійснювала в двадцять третьому році. Я маю на увазі період зима-весна, і я думаю, що вони планують здійснювати такі злочинні дії вже восени і взимку відповідного року. Тому якщо б цей законопроєкт був би проголосований, то Україна у подальшому змогла би, знову ж таки, отримати кошти на відновлення енергетики, енергетичних, знову ж таки, об'єктів, що для нас буде таким позитивним, знову ж таки, сигналом від нашого західного партнера Сполучених Штатів Америки. Це перший позитив. І другий позитив – це те, що згідно цього законопроєкту будуть виділені певні кошти для країн Європи для того, щоб вони долали енергетичну залежність від Росії. Це в контексті там поставок газу, нафти і інших енергоносіїв. Це є, знову ж таки, досить принциповим і важливим питанням для української держави і для подальшої санкційної політики в бік Росії. Тому що чим менше коштів Росія буде отримувати від продажу своїх енергоносіїв, тим менше коштів вона буде звідти перенаправляти на свої збройні сили, армію, яка у подальшому буде направлятись в Україну для продовження війни проти нашої держави. Ми будемо спостерігати, знову ж таки, за тим, як відповідний законопроєкт зможе бути прийнятий в нижній і верхній палаті Конгресу США. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!